Ми за якісну освіту.
Ми за самореалізацію.
Ми за здоров'я.
Ми за духовність молоді.
Мы не знали друг друга до этого лета, мы болтались по свету, земле и воде. И совершенно случайно мы взяли билеты на соседние кресла на большой высоте. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло, мое сердце остановилось, мое сердце замерло.
Це, це взагалі це не передати словами, які тільки що емоції ми пережили, тому що День кохання ми своєю акцією, своїм флешмобом хотіли побажати всім великого-великого кохання та е, закликати до, та, також до таких подібних акцій. Якщо ми будемо розвивати себе, то наша нація взагалі може до-, досягти дуже високого квітучого розвитку.
Быть не безразличными, э, должны помогать друг другу, должны быть добрыми. Вот. Я считаю, что это, это хорошие качества, и они должны быть в современной молодежи.
Потрібно робити те, що робили наші батьки. Це є гарний приклад в усі часи.
Для каждого свое, то есть, ну, кто-то в спорте лучше, кто-то в творчестве, и каждый выбирает то, что, ну, ему по душе.
Вивчати іноземні мови, що також впливає на інтелектуальний і всебічний розвиток людини.
Не быть ленивыми. Надо понимать, что без развития ты останавливаешься на месте, и, в принципе, тебе многие двери в жизни будут закрыты. Я считаю, что молодь должна развиваться интеллектуально, э, молодь должна быть спортивная, молодь должна быть дух, э, духовная, и молодь должна быть веселая.
Мое Мое замерло.